Якісь нові нові місця в нас є. Нова приватна власність, нові забори. Рив'єра парк. Каже Сережа, ми приїхали не на той ставок. <laughs> Попробуємо щось тут покидати. Ні, це крайній. Якісь нові нові місця в нас є. Нова приватна власність, нові забори. Олександрійська сільська рада працює. Побачимо, чи будуть зараз нас тут виганяти, розказувати, що тут приватна власність чи яка. Побачимо. Да, але бачу, що вже все кругом перерито, забори, канави пороблені. Просто хтось продає потрошку ліс. Так, місць зовсім небагато на цьому останньому водоймі. Зайняті молодими рибачками. Попробуємо, що тут по окуню. Трави тут багато. Побачимо, що воно. Що тут до чого. Окунець на самому викиді з середини прям клюнув.
Що, так зразу взяла?
Да, чи ні? Якийсь акуняша. Окуняша. Хоп. Перший малюк. Пливе. Починають комари трохи пекти, нема вітру. Опа, є ще один. Десь в тому місці вони стоять малюки. Хопа. Ще один матрос. Ох, ковтнув трохи. Пливи. Так. Десь здаля звідти бере. Погода така, що буде дощик, напевно.
Є. Є, десь вони там всі в центрі стоять. Є всі в центрі. О, кожен раз все менше і менше. Так, а де їхні бабушки і дедушки? Вітер стихає, відчуваю, що буде дощ. Так, пора міняти черв'ячка, бо вже стягується геть. Так, попробуємо, чи місцевий окунь їсть отакі бабки. Оп, була покльовка. Є, добрав. Слухайте, просто в одному місці стоять. О, це якийсь краще сопротивляється. Ні, такий самий. Такий самий малюк. Ну, зато покльовує. Ого, ого. Нічого собі який. Ви бачили, якщо засняла камера, яка була подача. Просто. Я думав, там буде 200 грам. Ні, там все отаке. Немає більшої риби. Ну, але поки клює, пограємося такими. Може, виловимо менші, будуть більші. Є. Зажував. Ого-го. Такі малі, але бойові.
Малі, але бойові. О, це вже більший. Грам 80. Нове місце. Головне не закинути на сосну. Трошки лівіше киданем. Пало. Тут видно чуть-чуть мілкіше. Є, ох ти, догнав прям. Да, дрібного окуня тут хватає. Дрібного окуня тут хватає. Ще б хороший був хоча б грам би на 100. Міг би йти на тараньку. Оп. Так, тут все ясно. Окуня багато. Він активний, но дрібний. Так, де знайти грубшого, поки не зрозуміло. Пробувати більшу наживку. Можливо. А ну прямо перед собою. Да, все-таки під берегом знайшов одного. І клює доволі жадно. Такі покльовки прям як ух, хорошого окуня. Бабка йому сподобалась. Так, добре, ще одного, підемо далі. Звідти зараз візьмемо одного. Є, попався. Так, добре. Йдемо попробуємо, що у нас буде робитися з дамби. Тут все ясно. Таранька. Хто бере таку тараньку. Я вважаю, в таких місцях можна брати і такого окуня, того, що його дуже багато, він тут як сорна риба. І нема смисла його випускати, тому що його і так дуже багато. Тому, кому подобаються анчоуси, то можете... Ать. Анчоуси можете брати. <laughs> Клюють зато на відвідний повідець, на маленьку наживку клюють гарно, но дрібні.
Ну там на початку їх дуже багато. Ви бачили кожен заброс. Кожен закид було по пару покльовок. О, є. Fish! А! Отцепився на камеру. <laughs> Але є, тут дрібного окуня на ці мікронаживки. Але поки ні один ще 100-грамовий не був. Всі такі дрібні. Є. Є пістон. Бачив? Отаких уже, мабуть, два десятка. А що в твоїй стороні робиться? Догнав. Догнав. Ну там краще клювали. По відчуттях вони так ух боролися. Ці просто сідають тут. Fish. Сьогодні бабка порвала їх. Ідемо половим біля Сергія. Що, Сережка, воблера не ловлять? Тут нема такі, тут такі окуня, як воблера.
Ні, кстати, там щось було кинулось таке немаленьке.
Да, отам на пляжі бачив.
Отам величеньке, а?
На пляжі бачив, теж кинули щось, але я думаю, що якийсь карпік.
Що там може бути?
Карпік може якийсь.
Так.
Звідси зловлю, як думаєш?
Приїхати той день, але дивлюсь, що тут купаються, не купаються.
Оба! Ха-ха. Гарно.
Купаються люди тут?
Гарно, да, тож диви, тут і гарна вода відносно прозора. Тут, кстати, вони маленькі, але так б'ються, прям ух, на цей спінінг так відчувається. Бач, сьогодні бабка порвала їх, все. Давай тобі зв'яжу відвідний, зловиш пару окунів хоч. Або якщо в тебе є якийсь маленький воблерка, чіпляй. І постарайся їх сильно смикати, щоб загнати на дно.
Все. Зариблюємо людям водойму. Отже, мікроджигітом. Водойма цікава, місць біля води небагато, вода відносно чиста. Людей, відпочиваючих в хорошу погоду, думаю, буде багато. Окуня дрібного багато. На всякий відвідний поводок, на маленькі бздюльки. Ось такі ось можна наловити відро. <laughs> Але вже штук 20 і починає надоїдати. Сережа, ти скажи на камеру, покльовку бачив сьогодні?
Ні, не бачу.
Не бачив. Значить, що його риба ще росте. Так що всім щасливо, маленьку рибу випускайте. Пока.